Стан довкілля в обласному центрі залишається на тому ж рівні вже декілька років поспіль. За показниками досліджень, Хмельницький – одне із найбільш екологічних міст України. Такий результат екологи намагаються постійно підтримувати.
Сказати, що в 24-му покращився чи погіршився, не можемо. Ну, дійсно немає. 23-й, 22-й, 24-й ми моніторимо, і вони коливаються в залежності від погодних умов, в залежності від кількості того автотранспорту. По воді точно так же.
Деякі дерева міста масово хворіють, пов'язано це із віком, тож старі насадження варто замінити на молоді, однак за ними потрібно більше нагляду. Немало важлива складова довкілля – повітря. Наразі показники у нормі та іноді стаються незначні коливання.
Переважають середньодобові концентрації, буває в залежності від погодних умов, це по пилу, формальдегід інколи перевищує гранично допустимі концентрації, аміак в воді. Але я кажу, що загалом, якщо брати порівняння з українськими містами, то місто Хмельницький чисте.
Водойми міста також підлягають постійному моніторингу. Наразі показники в нормі. Аби підтримати та покращити стан головної річки міста Південний Буг, управління проводить постійні роботи.
Ми в цьому році на замовлення розробили такий звіт, наукове дослідження, як покращити цю якість води. Вода була краща.
Незважаючи на малі видатки із міського бюджету, в управлінні продовжують працювати, аби не тільки підтримувати, а й покращувати стан довкілля у місті. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».